Дуже часто виникає потреба зробити записи зі старих е, плівок. Тобто V H S чи відео вісім. На сьогодні я маю зараз камеру відео вісім, з якої я буду переводити е, за, відеозапис е, на е, цифровий формат. Значить, що для цього я придбав? Я придбав ось такий от перетворювач. Ссылочки будуть внизу. От, перетворювач, він є перетворювач з A V, тобто з нормального не, е, не цифрового в, в H D M I. От він підключається кабельком. Тут є такий переключатель навіть на якість сімсот двадцять і тисяча вісімдесят. От. Але ми тут маємо H D M I. Як ми його можемо під'єднати до комп'ютера? До комп'ютера ми його не під'єднаємо ніяк. Значить, для цього ми ще купля, купляю таку, я купив таку от карту відео, відеоперехідник або відеодекодер, відеодекодер з H D M I на U S B. Це вже є е, нового покоління Video Capture. Це є нового покоління. І він вже зроблений під U S B три. Але на ньому пише, що він ніби чотири К. Ну, чотири К він не видає, він видає нормальний Full, Full H D. І зараз будемо експериментувати. Для цього ще що, що мені потрібно? Так, це є блок живлення до камери. Так, ми його підключимо. Так, і для цього я взяв от відеокамера. В ній вже є касета. Тут у нас вихід з відеокамери. Значить, вона є стерео. Тобто тут є звук, е, відео і два звуки. Для відео я використаю хороший кабель. Ну, наразі що маю? Взагалі-то краще використовувати всі хороші кабелі. Для відео я використаю хороший кабель. Чин-чин. А для аудіо вистачить, напевне, поки що і такого. Навіть не знаю, яка якість запису на цих касетах, тому що вони дуже довгий час у мене лежали без діла. І зараз подивимося, яким, в якій якості воно буде усе перетворювати. Включаємо камеру. Так, воно у нас підключається.
І перевіримо роботу камери. Є. Добре. Так, тепер ми підключимо відео. Включаємо. Так. Нам потрібно підключити цей пристрій до живлення. А, для цього ще нам потрібно хороший кабель H D M I. Зараз ми його знайдемо. Візьмемо кабель H D M I і проєднаємо.
Наші усі пристрої є приєднані.
Так, зараз в Гуглі ми знайдемо е, download O B S Studio. O B S Studio. Так, добре. O B S Studio. Так. І стягуємо її. У нас є для Windows. І так. А, нехай зіпом стягнеться. Так. Вкладаємо. І зачекаємо, поки нам стягне. Ось у нас download вже майже закінчується. Залишається якихось тридцять секунд. Зараз ми цей zip архів розархівуємо і запустимо O B S Studio. Ну, ось так ми її розархівуємо. Зараз будемо запускати інсталятор. Ну так, відкриваємо папочку bin шістдесят чотири біт і знаходимо наш O B S шістдесят чотири і запускаємо його. Вибираємо другий пунктик, який буде тільки для нас, не буде для стрімів. Так, і проходимо далі. F P S шістдесят тридцять. Вибираємо тридцять. Актуальний формат тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Так, далі. От. І тут вже всі параметри нам показує. Нажимаємо Примінити. Так, і маємо нашу O B S. Ну ось. Так, зараз.
Так, на цьому на, ось на цьому комп'ютері вже набагато краще все. Зараз ми попробуємо запис. Так, включаємо. Так. Пішла картинка. Попробуємо записувати. АВПАЛ. Так, ну якість, звичайно, дуже, дуже слабенька. Розкладається навіть кадр видно. Нам зараз головне подивитися динамічність. І подивимося, як воно взагалі записує. Ну дуже, дуже зараз якість, якість самого, самого джерела погане, тому що і проходить кадр, розділяється. Вже плівка стара, записи, господи, вже й не пам'ятаю, якого це року. Напевно, якийсь дев'яносто, кінець дев'яностих. Так, зупинимо. І подивимося, зараз ми зупинимо саму запис. І подивимося, де воно у нас записало. Десь у відео повинно записати, так? Так, ось воно є у нас. Цей запис. Зараз включаємо його на... Ну що ж, я вам скажу, фактично, фактично записує один до одного. Зараз я звук збавлю. Записує один до одного. Як було з камери, так і є. Так що і це зображення ми можемо обробити повністю е, в якомусь редакторі. Можемо обробити. І тоді в нас буде ще краще зображення, так? Я би сказав, що результат досить гарний. Гарний получився. Зображення в нас є шістнадцять на дев'ять. Тобто якраз е, цей формат, що є для Full H D. Ще би, може, якийсь кращий, краще ще, ще якийсь кращу запис, запис знайти. Так, ну все. Ось так, за допомогою двох простих пристроїв нам вдалося переписати на цифровий формат, причому з хорошою якістю і в форматі Full H D. Ну, звичайно, що не є формат Full, ну, він то є формат Full H D, тільки якість не та, тому що вся якість залежить від того, що у вас є на плівках. Але ще дуже добре можна побавитися в фото, тому відеоредакторі, і з цього відео ще можна зробити досить непогані, досить непогану секвенцію, досить непогані відео, і, а саме головне зберегти ті, ті моменти життя, якого, яке вже пройшло в, Вже і багато людей на цих, наприклад, на моїх записах вже багато людей немає, і батько помер, і, і багато вже і дядька немає, і тітки немає, і люди, з якими я колись спілкувався, яких я любив, зараз ми з ними просто не спілкуємося. Тобто, і за допомогою просто копі... фактично копіючних, копієчних гаджетів можна добитися дуже хороших результатів. Але в першу чергу, що хочу сказати, слабенький комп'ютер для цього не підходить. Комп'ютер мусить бути хоча б трошки сильніший, хоча б якусь графіку має, яка просто перераховує кадри. І я усім дуже дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Я в своєму каналі буду виставляти дуже багато всього і виставляю, як бачите, в мене і про, про акумулятори було, і як галстуки зав'язувати. Все, що прийде в голову, це все буду записувати. Усім дуже-дуже дякую за увагу. Хорошого вам дня і мирного нам неба за нашу перемогу. Слава Україні!